Представтеся, будь ласка, хто ви є?
Олег Юрьевич Алекса, депутат міської ради.
Як вам сьогоднішня міська рада, міська сесія міської ради вдалася результативно? Як?
Ну, ви ж видели, звіт міського голови, виконуючого обов'язки міського голови выполнен. Депутаты поддержали полностью весь, все одно- одноголосно. И полностью работу всех служб за год можно э, оценивать как удовлетворительную.
Були присутні на сесії представники громадськості якісь?
Да.
Вони вносили якісь результативні суттєві зміни у роботу цієї сесії чи ні?
Нет, нет, ничего не вносили. Единственная была пропозиція від громадськості. Это представник партії «Воля» по відключенню, м, веєрному відключенню світла в місті.
Ім'я я не пам'ятаєте? Прийняли то все до розгляду є питання, так?
Да, до відома, да.
А як ви розцінюєте сьогоднішній мітинг, ось цей пікет, що відбувався напередодні?
Ну, пикет, это, пикетом это, наверное, не назовешь. Это какая-то определенная группа лиц вышла. Там их, может быть, было какое-то там пятнадцать-двадцать человек. Пикета как такового и не было.
Як ви розцінюєте те, що відбулося за годину до сесії? Позитивно, негативно, ваша точка зору?
Да ничего.
Чи потрібні такі речі?
Моя точка зору негативна, потому что вносит дестабилизацию в работу государственной власти городской.
Ось цей пікет – це дестабілізація, так? Добре, які у вас прогнози щодо розвитку суспільно-політичної ситуації у Вінницькому регіоні?
Программа на пятнадцатый год принята и имеет тенденцию того, что мы, как мы работали весь этот год, какие позитивные изменения есть в городе, то надеемся, и дальше будем работать в таком же русле.
Дякую вам дуже. Гарного дня!
Спасибо.